дев'ятого травня близько п'ятнадцятої сорок росіяни завдали чергового удару по місту Селидове. Внаслідок обстрілу пошкоджень зазнали приватні будинки та автомобіль. За інформацією поліції, по Селидовому окупанти завдали удару двома авіаційними бомбами та використали Ер Ес Зе Ве «Смерч». Власники будинків, що розташовані поруч з місцем прильоту, кажуть, повилітали усі вікна, двері та побило дахи. І уже другу добу селидівчани ліквідовують наслідки прильоту.
Я не знаю, як произошло. Я е, тільки принесла воду, вилила. Думаю, ще раз схожу, а тут як гагахне, такий шум і, і все на голову сипеться. Я не знаю, куди тікати. Я потім у другу спальню, а тут вікна сипляться, все сипляться. Ну, гагахнуло ж отут. А потім е, в мене всі вікна повилітали, і в кухні, і в віранді, в общем, всі десять вікон, всі. Одне зацепилось за... Ну, на кабелі було, оста- висіло. А то всі вікна, пів криші зсунулося.
А виїжджати не плануєте?
Та я виїжджала, приїхала сюди, син. Чого ти туди приїхала? Я тобі сказав, живи там.
Крыша, окна. А когда, просада, когда прилетело, я еще не был дома. Я был в городе. Там вроде внутри нет вроде бы. Но крыша и окна точно пострадали. Вчера дали доски, О С Б. Ну, сегодня, понятное дело, докупал. Сейчас буду додел- заделывать.
Пострадало все, все жилое помещение, окна все повылетали, двери повылетали. Произошло как? Было как вроде бы самолет летит, а потом два хлопка, и взрывной волной он, видно наяву, все побито. Машина повреждена, здание повреждено.
Також пошкоджень зазнали і лінії електромереж. За інформацією енергетиків, без світла перебувають близько шістдесяти будинків приватного сектору. На місці працює бригада ДТЕК та усі відповідні служби. На щастя, внаслідок обстрілу постраждалих та загиблих немає.